Україна переживає надзвичайно важливий період своєї історії, коли кожен українець відчуває на собі тягар війни та несе відповідальність за майбутнє нашої країни. Наш шлях тернистий, але ми неодмінно його пройдемо. І з вами Кременчуцькі новини, ми розпочинаємо. Упродовж усієї доби кременчуцьким рятувальникам довелося кілька разів реагувати на різного роду виклики. Зокрема, визволяли жінку за зачиненими дверима, рятували кота та гасили займання сухої рослинності. Докладніше прямо зараз.
шостого березня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці лікаря Парнети жінка тривалий час не відчиняє двері. Прибувши на місце, рятувальники відчинили квартиру та надали доступ до жінки медикам. Довелося виїздити учора рятувальникам і на порятунок кота, який заліз на покрівлю балкону по вулиці Вадима Пугачова і не міг спуститися. Цього ж дня у селі Йосипівка виникла пожежа господарської споруди.
Місцева мешканка, займаючись своїми домашніми справами на подвір'ї, відчула запах диму. Згодом вона помітила, як господарчу споруду було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомила до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали один ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнем знищено одну тонну сіна. Внаслідок пожежі пошкоджено господарчі споруди на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Врятовано дві господарчі споруди та шість тонн сіна. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Вже о вісімнадцятій двадцять сповіщення про пожежу сухої рослинності в селі Запсілля.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнем знищено суху рослинність на площі дві цілих дві десятих гектара. До гасіння пожежі залучалося три чоловіка особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, п'ять чоловік особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Вкотре нагадуємо, спалювання рослинних залишків суворо заборонено і карається законом. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Із першого по четверте березня проходив конкурс «Захист робіт Малої академії наук». Кременчужани продемонстрували дивовижний результат, здобувши сто сім призових місць. Усі подробиці за мить.
Кременчуцькі манівці вибороли сто сім призових місць на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. З них вісімдесят вісім переможців – учні закладів загальної середньої освіти міста та дев'ятнадцять – учні наукового ліцею «Політ».
У нас діти настільки патріотичні, вони настільки люблять своє місто, вони настільки хочуть показати свої знання, що просто дивує. Такі патріотичні роботи, такі задумки і військового плану, і тут у нас президентський стипендіат минулорічний, і дуже-дуже багато. І у нас є вчителі, які підготували по три переможця.
За кількістю перемог Кременчук став кращим в області. Серед ста семи призових місць маємо двадцять сім перших, тридцять сім других та сорок три третіх.
У мене дві наукові роботи, два перших місця по області. Перша секція кібербезпека, робота дослідження особливостей роботи стілер-вірусів. Ну, інфостілери – це ті зловмисне програмне забезпечення, яке викрадає чутливу інформацію. Ми його дослідили, детально проаналізували, висунули певні гіпотези і успішно їх підтвердили. У другій роботі, що по темі інтернет-технологій та веб-дизайн, нами було створено веб-застосунок для, скажімо так, обробки інформації новинних постів з Telegram. Ми створили інтерактивну ес ві джі-мапу, яка, скажімо так, показує новинну ситуацію по кожному регіону. І по двом роботам я здобув два перших місця.
Я захищала наукові роботи у трьох секціях із філософії, літератури та історії. Основна робота була на моїх наукових керівниках. Це Влішко Ольга Дмитрівна, Мар'яна Юріївна, вчителька правознавства та історії, і Дейнека Альона Сергіївна, вчителька історії. Мені дуже допомагали з науковою роботою, скеровувала думки в правильне русло, аби не було нічого зайвого. Саме тому те, що я перемогла із філософії, і з роботою праворозуміння як світоглядне пояснення права, і з літератури, і з роботи «Шлях темряви» – це їхня заслуга. Я їм дуже за це вдячна.
Я працював над науково-дослідницькою роботою на тему зміни властивостей південно-полтавських чорноземів у секції географії. Місце я зайняв перше. Я вважаю, що ця тема дуже актуальна, бо чорноземи є для нас дуже важливими, особливо родючість чорноземів.
На всеукраїнському етапі Полтавщину представлятимуть двадцять п'ять юних науковців з Кременчука, які посіли перші місця.
Ми працювали в секції оборонні технології та авіа та ракетобудування. Моя наукова робота на тему системи радіолокації низьколітаючих цілей відбитими променями засобами повітряного базування типу «Блискавиця А». У нашій науково-дослідницькій роботі ми вивчали використання дирижаблів в умовах війни та їхнє практичне застосування для пошуку низьколітаючих дронів та ракет, їхнє передчасне виявлення та збиття. Адже наразі з поширенням технологій виникають певні проблеми в їхньому е, збитті, що і зумовлює актуальність даного дослідження.
МАН з'явився в моєму житті кілька років тому, і за цей час я брала участь у різних секціях, проте цього року я вперше брала участь у секції охорони довкілля та раціональне природокористування, де змогла вибороти перше місце та з гідністю буду представляти свою роботу на всеукраїнському рівні. Моя робота була на тему раціональне використання ціанобактерій, де ми досліджували переробку ціанобактерій та отримання із них різних цільових продуктів, серед яких біогаз, біодобриво та інші речовини.
Працювала в секції охорона здоров'я. Тема моєї роботи – взаємозв'язок між використанням соціальних мереж, якістю сну та психічним здоров'ям у старшокласників. Я вважаю, що це досить зараз важлива тема. Діти, старшокласники використовують дуже часто соціальні мережі, дуже часто сидять в своїх пристроях. Підлітковий вік є критичним таким віком, нестабільного, можливо, емоційного стану, і це дуже впливає на здоров'я саме людини.
Варто зазначити, що цього року кременчужани здобули на одинадцять призових місць більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Ми захищали дві роботи у двох секціях. Це зарубіжна література та кримсько-татарська гуманітаристика. І у двох секціях ми здобули перше місця. Тож для мене є великою честю представляти Кременчук і загалом Полтавську область на всеукраїнському рівні. Це вже другий рік поспіль. Я буду це робити, адже минулоріч я є призеркою всеукраїнського етапу конкурсу захисту секції кримсько-татарська гуманітаристика.
Моя секція «Історія, мистецтвознавство та арт-критика». Я взагалі, в мене тема про Григорія Китаста, бандуриста з Полтавщини, що популяризував бандуру. По-перше, я з самого дитинства ще чую звуки бандури. У мене брат грав на бандурі, був в Чернігівській філармонії. Пізніше я почав вивчати бандуру, грати на бандурі в музичній школі, вже закінчую музичну школу, і це мені дало так зрозуміти бандуру, що як бандура відроджувалась в Україні, як, як її не знищили під час радянської окупації, в мене було питання. І тому я вирішив поглиблено вивчити бандуру, історію бандури.
Я вже другий рік пишу наукову роботу і другий рік отримую перше місце. Тож я хотіла подякувати моєму керівнику Антоніні Сергіївні та, в принципі, вчителям двадцять п'ятого колегіуму, адже вони мене дуже підтримували. Пишу я в секції соціологія. А у цьому році у мене була тема портрет ідеального політичного лідера очима представників різних соціальних груп. Ми досліджували політичних лідерів і, в принципі, вподобання суспільства Кременчука. Дуже цікава тема та патріотична, зараз вона дуже актуальна. Тож я сподіваюся на перемогу в Києві.
Я працювала в секції гідрологія. Було не дуже сильно складно, але є куди йти, тому я буду розвивати свою наукову роботу і представляти її в наступному році. Мені було нескладно готуватись, бо у мене чудовий науковий керівник, який мені допоміг в цьому. І вперше за все хочу подякувати Олені Броніславні, яка мені теж допомагала.
Пишаємось нашою талановитою молоддю і бажаємо нових відкриттів та перемог. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із початком весни у власників чотирилапих улюбленців виникає питання – як уберегти своїх песиків та котиків від укусів кліщів? Кременчуцькі новини дізналися всі необхідні поради у лікарів ветеринарної клініки.
Почалась весна, а з нею сезон кліщів, які є неабияк небезпечними для песиків та котиків. Тож кожен свідомий власник чотирилапого друга повинен уберегти свого улюбленця від їхнього ураження.
Основна їх небезпека в тому, що вони є переносчиками захворювань, небезпечних як для собачок, так і для котиків. Собачок це у нас найпоширеніші бабезіоз, анаплазмоз, ерліхіоз та бореліоз, тобто хвороба Лайма. У котиків це гемобартонельоз, те, з чим ми найчастіше зіштовхуємося.
Небезпека цих захворювань в тому, що вони руйнують в основному і вражають червоні клітини крові, їх руйнація призводить до анемії, кисневого голодування і, відповідно, вже потім страждають решта органів та систем.
Методів профілактики укусу кліща безліч, проте основними та найефективнішими є пігулки та спеціальні краплі на холку. Підібрати правильний метод обробки вам допоможуть ветеринарні лікарі, адже існує багато нюансів щодо їх застосування.
Дуже часто зіштовхуємося з тим, що іноді, наприклад, таблетки можуть ділити, а вони розраховані на відповідну вагу. Ділити ми не рекомендуємо. Так само і краплі на холку можуть власники ділити, щоб там, можливо, з ціллю економії, можливо, не знають про те, що вони можуть не спрацювати, і тваринка може заразитися навіть на фоні обробки. Тому це дуже важливо.
Стосовно таких засобів захисту, як спреї та спеціальні нашийники, то ветеринари наголошують, що вони можуть використовуватися лише як додаткові методи профілактики спільно з основними.
Стосовно е, кратності обробок, більшість препаратів, краплі, таблетки, вони діють місяць, тобто чотири тижні. Е, ми рекомендуємо проводити обробки кожні чотири тижні. За винятком є препарати, він такий один найбільш відомий, це Бравекто таблетки, вони дають захист на три місяці, тобто ж дванадцять тижнів. Остальні всі це чотири тижні, кожні чотири тижні.
Проте, навіть якщо ви регулярно обробляєте своїх хвостиків від кліщів, все одно необхідно уважно роздивлятися улюбленця після прогулянок. Особливо ретельно необхідно приділяти увагу зоні вушок, лапок, пахв та спинки.
Стосовно е, місць, які ми провіряємо. От як собачка в нашому випадку короткошерстна, на ньому, в принципі, це легше помітити, чим на довгошерстній. Е, локалізації це дорсальна, вентральна поверхні шиї, також по боках. Собачки, які в нашийниках, обов'язково нашийник е, рухати, провіряти під нашийником, вони часто можуть там також ховатися. Е, область холочки. Е, також такі більш рідші місця, де вони можуть бути, це пахва, пах, тобто видивлятися, вони якраз безшерстні часто ці області, між пальчиками, тобі ж отак добре віддвигати, провіряти.
Якщо ви помітили у свого песика чи котика наступні симптоми, слід негайно звернутися до ветеринарного лікаря, адже вони вказують на ураження кліщем.
Початкові симптоми – це більше вялість, апатія, собачка буде більше лежати, може відмовлятися їсти, ну, пити може, пити може ні. Потім уже більш такі віддалені признаки, це може бути рвота, діарея, може розвиватися іктеричність, тобто жовтушність слизових оболонок і шкіри, тобі ж на таких безшерстних ділянках буде більш помітно. Також може змінюватися колір сечі від звичайного жовтого до більш бурого, такого темно-коричневого.
Тож уважно слідкуйте за своїми чотирилапими друзями, особливо у теплі пори року. А у разі виникнення будь-яких незвичних симптомів звертайтеся за допомогою до спеціалістів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Одним з основних завдань збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу є формування у дітей культури безпечної поведінки. Детальніше про клас безпеки, який з'явився в одному з навчальних закладів міста, дивіться далі. Сьогодні, сьомого березня, у Кременчуцькій гімназії номер двадцять шість відкрили клас безпеки. Це навчально-методичний кабінет, де проводитимуться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Під час заходу п'ятикласники отримали масу позитивних емоцій та нові знання. Навчання дітей основам безпеки допоможе їм уникнути травм та нещасних випадків. На відкритті класу безпеки були присутні і працівники Де Ес Ен Ес.
У класі безпеки будуть долучатися до проведення занять різні аварійно-рятувальні служби нашого міста, це рятувальники, поліція, медична служба та інші служби взаємодії. Безпосередньо під час даних занять в класі безпеки рятувальники розповідають про правила мінної безпеки, алгоритму дій під час виявлення вибухонебезпечного або іншого надзвичайного предмету. Також це безпосередньо право пожежної безпеки, як необхідно діяти в той чи іншій надзвичайній ситуації, куди первочергово потрібно телефонувати.
Формування ключових та стійких уявлень у дітей про безпечну поведінку у час війни та після її завершення – одне з головних завдань освітян.
Безпека поводження дітей у школі – це основний із напрямків стратегії розвитку любого навчального закладу. Клас безпеки взагалі розрахований для того, щоб діти навчалися трьом основним напрямкам. Це безпека в надзвичайних ситуаціях, безпека мінна і плюс безпека цивільного захисту.
Безпека під час війни починається з обізнаності, переконані школярі.
Вивчати правила мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту дуже потрібно для дітей, тому що Україна сьогодні переживає тяжкий стан, війну, тому ми повинні розуміти та вміти використовувати ці правила у різних надзвичайних ситуаціях, вміти надавати собі першу медичну допомогу.
Звісно, дуже важливо, щоб такі заходи проводилися, тому що це рятує людям життя, і це є найголовніше для людини – це зберегти життя.
Нагадаємо, що проєкт «Класи безпеки» реалізує Міністерство освіти України задля створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Ці пророчі слова Тараса Шевченка знає чи не кожен українець. Тож, аби пригадати біографію автора та дізнатися нові цікаві факти з його життя, у Кременчуцькій міській бібліотеці пройшов захід, присвячений двохсотдесятирічному ювілею письменника.
Сьогодні у дитячому відділі Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений пам'яті великого сина України Тараса Григоровича Шевченка, якому в цьому році виповнюється двісті десять років від дня народження.
Кожного року навесні ми відзначаємо це свято, бо це незвичайний українець, українець, який полишив по собі дуже значущий слід. Його поезії, вони дуже актуальні, особливо сьогодні, в такі лихі часи, як ніколи.
Коли наш народ відстоює свою правду, віру, волю, вони звучать як гімн української нації.
Шевченко став пророком для свого народу, для своєї країни, і його слова «борітеся й поборете» звучать як гімн народної волі і актуальні зараз, як ніколи. І впевнитися у тому, що його слова були пророчими, змогли сьогодні учні четвертого класу ліцею номер п'ять, який символічно носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Дітки підготували самі вірші Тараса Григоровича Шевченка, будуть брати навіть участь у інсценуванні невеличкого сюжету з твору Оксани Іваненко «Тарасові шляхи», спробують себе у ролі юних акторів. Також ми сьогодні послухаємо поезії Шевченка у різноплановому виконанні, здійснимо віртуальну подорож до музею Тараса Григоровича, що у Каневі. І ми спробуємо написати патріотичного вірша, колективного вірша, який ми присвятимо саме Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну, це буде наша йому пошана така.
Творчість Шевченка і досі залишається невичерпним джерелом натхнення для кожного українця, нагадуючи про важливість віри в майбутнє своєї країни і боротьби за її свободу та незалежність. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У спортивному клубі «Кремень дзюдо» цього року вирішили зробити восьме березня особливим для своїх спортсменок. До Міжнародного дня жінок для дівчат організували фотосесію в кімоно і в сукнях. Подробиці дивіться далі.
У спортивному клубі «Кремень дзюдо» напередодні восьмого березня для юних дзюдоїсток влаштували незабутній захід. Для дівчат, які віддають своє серце дзюдо, організували фотосесію, яка стала не лише можливістю зафіксувати моменти їхньої впевненості та грації на татамі, а й виразити вдячність за їхній внесок у спортивне життя.
До дня восьмого березня ми вирішили зробити подарунок для наших дівчат і зробити для них таку незвичну фотосесію в кімоно. Це їхня звична, якби така ієрархія, в якої вони завжди у нас на татамі знаходяться. І ще зробити студійну фотосесію, коли вони вдягають гарні сукенця і становляться жінками, дівчатами, красунями взагалом.
Дівчата, віддані своїй майстерності та тренуванням, виявилися гідними моделями перед об'єктивами фотокамер. В їхніх позах та усмішках була відчутна справжня енергія та впевненість.
На фотосесію вони позували в дзюдогі, в своєму кімоно в нашому залі. Це для них було звично, а от дивитися на наших красунь в сукнях з макіяжем для нас вже як для тренерів було незвично, тому що вони були дуже, всі, всі дівчата були дуже гарні, дуже задоволені цією фотосесією. Це для них такий своєрідний перформанс.
Такий святковий захід продемонстрував, що жінки можуть бути сильними, елегантними та впевненими у собі одночасно.
Наші дівчата зараз переживають такі складні часи і взагалом багато не до цієї краси. Тому ми вирішили нагадати, що незважаючи на всі складнощі поточного життя, є щось прекрасне і воно завжди поруч з нами. Від спортивного клубу «Кремінь дзюдо» вітаємо також всіх дівчаток і жінок з восьмим березня. Бажаємо Бути завжди чарівними і надихати наших чоловіків на великі подвиги.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний захід «Весна і жінка. Дві краси». Усі виручені кошти пішли на потреби українських військових. Детальніше про це вже за мить.
шостого березня у стінах будинку дитячої та юнацької творчості відбулось справжнє свято «Весна і жінка. Дві краси». Саме таку назву мав благодійний захід, до якого готувалися усі викладачі та вихованці закладу.
В нашому закладі проходить святковий благодійний захід, який присвячений початку весни, святу жінок, святу весни. Ну і, звісно, жодне свято не може проходити сьогодні без благодійності, тому що, як відомо, у війни немає свят, але все-таки хочеться, щоб в людей був хороший настрій і щоб у людей був привід зробити гарну справу. Тому ми вирішили об'єднати свято весни разом із благодійним заходом.
Глядачі благодійного заходу мали змогу насолодитись концертною програмою від колективів художньої самодіяльності.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді.
Давай розхитуй головою, а ну давай подихай ось так ногою, а ну давай знімай ось цей піджак.
Яскрава фотозона, виставка продаж робіт вихованців, їхніх батьків та педагогів. Все це також чекало на присутніх. Кошти, які вдалося зібрати під час благодійного заходу, будуть передані на закупівлю необхідних інструментів для військових Збройних сил України.
Цього року ми вирішили звернутися і до наших батьків. У нас є чат з батьківським комітетом. Ми запропонували батькам також долучитися, тому що в нас не лише талановиті діти, не лише талановиті працівники, а ще й дуже талановиті батьки, які також надали поробки. Це і в'язані іграшки, і мило ручної роботи, поробки з гіпсу, які можна розмальовувати, тобто різноманітні заколки для волосся для дівчаток. За ці кошти будуть придбані інструменти, які необхідні для ремонту військової техніки, яка знаходиться на передовій.
Батьки вихованців будинку дитячої та юнацької творчості неймовірно тішаться, що у такий складний для усіх час їхні діти мають змогу творити та насолоджуватись життям.
Дітки танцюють, ми прийшли їх підтримати, не тільки їх, а всіх діток. Це дуже добре, що, що в такий час важкий наші діти чимось займаються, це дуже добре. Дякую всім і керівникам, і закладу, що діти наші мають змогу це робити.
Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет для всіх, хто не знає, що подарувати на восьме березня дівчині, дружині або мамі з бабусею. Відповідь банальна. Всі секрети гарного подарунку дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У Міжнародний жіночий день восьмого березня кожна жінка має отримати незабутні враження. Допомогти ж у цьому можуть подарунки у вигляді книг. Але яку ж обрати? У цьому Кременчуцьким новинам допомагали розібратися фахівці.
Якщо це дівчатка, там підлітки або навіть маленькі дівчатка, їм купують дитячі книжки, казки, енциклопедії, енциклопедії в тому числі для дівчат. Для дівчат постарше це найпопулярніший зараз жанр фантастика. У нас дуже багато новинок, які видають в Україні, їх досить багато, вони цікаві і їх з радістю купують на подарунки.
Щодо романтичних подарунків для коханої, то тут на допомогу приходять поети-сучасники.
Останнім часом купують багато поезії, української поезії, там, наприклад, Сергія Жадана, Ліни Костенко, тобто хочуть натякнути, що це буде романтичний подарунок на те, що це дійсно свято жіночності, весни, краси.
Якщо ж ви ще не знаєте напевне, якому паперовому другові зрадіє отримувачка подарунка, продавці в книгарнях завжди допоможуть із вибором.
Є дійсно такі книги, які будуть, можливо, найкращим нейтральним подарунком. Бестселери – це романтичні книги. Є така гарна авторка Колін Гувер. Її книги дуже популярні, і вони дуже цікаві, і ми їх радимо, їх купують, і їх багато читають. Також ми часто радимо книги з психології.
Підібрати ж подарунок можна у доволі широкому ціновому діапазоні, все на ваш смак і гаманець.
Книгу дитячу можна вибрати від ста п'ятдесяти гривень, і дорослу книгу, в принципі, можна вибрати від двохсот п'ятдесяти гривень. Але є дуже гарні подарункові видання, які ілюстровані і будуть коштувати трішки більше.
Доповнити свій літературний дарунок можна ще й різноманітними цікавинками.
У нашому магазині можна вибрати подарунок не тільки книгу, це може бути якийсь гарний сувенір, який стане дуже гарним подарунком, і можна підібрати чи доповнення до подарунку основного, чи просто подарунок на досить невелику суму.
Тож не прогавте можливості привітати зі святом примірником цікавої книги свою кохану, маму, бабусю, сестру або просто подругу, адже вони цього варті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже незабаром у міському палаці культури виступить талановитий український співак Андрій Кравченко з власною надчуттєвою програмою «Мадонна». Де придбати квитки, дивіться у наступному матеріалі.
Вже п'ятнадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль у міському палаці культури виступить відомий і талановитий український співак Андрій Кравченко. У рамках свого великого всеукраїнського туру він презентує власну надчуттєву програму «Мадонна». Кременчужани зможуть насолодитися найвідомішими хітами артиста «Доле моя, моя єдина», «Тільки ти», «Лебідка», «Все буде добре». Також зі сцени прозвучать і нові пісні, що пробудять у серці кращі почуття. Я щасливий, що є можливість зустрічатися з моїми слухачами. Емоції від концертів незабутні. Коли твої пісні підспівує зал, розумієш, що все це не даремно. Війна оголила наші основні запити – любити і жити, не відкладаючи це у довгу шухляду. Про це я пишу та співаю, це близьке кожному, каже сам Андрій. Тож не зволікайте, купуйте квитки на сайті Карабас, Контрамарка, а також у касах нашого міста. Живе виконання, особлива атмосфера – це варто почути і побачити. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Маємо захищатись і перемагати. Мусимо досягти наших спільних цілей. Дякуємо нашим військовим, волонтерам і партнерам за все, що робите для України.